Ельжбета. Сьогодні ми заглибимось у історію створення, ознайомимось із складною долею та оглянемо екстер'єр та інтер'єр унікальної пам'ятки під іменем Церква святих Ольги і Єлизавети. Раніше відома під назвою Церква Святої Єлизавети Угорської. Інша назва – Костел Святої Ельжбети. У костелу Ольги і Єлизавети одна з найромантичніших історій у Львові. Храм ушановує пам'ять трагічно загиблої дружини австрійського цісаря Франца Йосипа Першого, імператриці Єлизавети, улюблениці підлеглих кайзера. Повне ім'я Єлизавета Амалія Євгенія, герцогиня Баварська. У Австрії, а згодом і у світі, відома під зменшувально-пестливим ім'ям Сісі, яким її нарекли рідні та друзі. десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року імператрицю поранив ножем у серце молодий анархіст Луїджі Лучені. Убивця сподівався вбити принца королівського дому Орлеанів, проте не зміг його знайти. Тож замість нього він вирішив вбити Єлизавету. Після скоєння злочину Лучіні казав: «Я хотів вбити когось з королівської сім'ї, тож для мене не мало значення, кого саме з них». Неоготичний костел, що вирізняється високими вежами з гострими шпилями, є візитівкою Львова. Церква розташована на площі Кропивницького, один, неподалік головного залізничного вокзалу. Це чинний український греко-католицький храм, який є одним із визначних та найвищих споруд міста. Його висота становить вісімдесят вісім метрів. У березні тисяча дев'ятсот другого року оголошено архітектурний конкурс. Загальна вартість будівництва мала не перевищувати сімсот тисяч золотих ринських без впорядкування ділянки та вистрою інтер'єру. Кошти на будову збирали доброчинними внесками львівських залізничників. За умовами конкурсу костел мав бути розрахованим на дві тисячі двісті осіб, у тому числі п'ятсот сидячих місць, а також бути витриманим у стилі пізньороманської або ранньоготичної архітектури, будуватися із каменю та цегли, із відкритим муруванням.
На конкурс надіслали дев'ятнадцять проєктів. Журі визнало найкращим проєкт під девізом «Тріо», автором якого був професор Львівської політехніки Теодор Тальовський, учень архітектора Юліана Захарієвича. Місцем спорудження обрали площу Солярні, обабіч вулиці Городоцької. Місце, на якому згодом звели храм у Львові, вибрали не випадково. Церкву побудували так, щоб з головного вокзалу не було видно собор Святого Юра, що тоді відносився до греко-католицької спільноти. І щоб людей, які приїжджатимуть до Львова поїздом, вітав у місті величний костел Ольги і Єлизавети. Будівництво костелу за проектом архітектора Теодора Мар'яна Тальовського стартувало осінню тисяча дев'ятсот четвертого року. Будівничі роботи провадила фірма інженера Кароля Ріхтмана під наглядом Яна Новорти. Освятили костел з настанням осені тисяча дев'ятсот одинадцятого року, але роботи з внутрішнього декорування храму завершили тільки в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. На час завершення будівництва храму сума, витрачена на цей проєкт, вдвічі перевищувала очікувану. Чимало випробувань довелося пережити цьому костелу. На початку Першої світової війни австро-угорський уряд конфіскував церковні дзвони на військові потреби. Під час українсько-польської війни церква була пошкоджена українською артилерією. На стіні є пам'ятка «Екс Обсідіоне Рутенорум» з української облоги шостого і дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у храмі встановили орган, який був одним із найбільших не лише у Львові, але й у всій міжвоєнній Польщі. Друга світова залишила свої віхи на стінах храму. Під час авіаційного нальоту бомба розірвалася поруч зі святинею, а її покрівля та сама будівля отримали значної шкоди. Також постраждали розписи і вітражі, а орган було розібрано. Закінчення війни не принесло у долю неоготичної перлини бажаного поліпшення, адже, як і багато храмів, Ельжбета був закритий у тисяча дев'ятсот сорок шостому році атеїстичною владою радянського режиму і переданий як склад фабриці солодощів «Світоч».
Через це він почав занепадати та руйнуватися. Проте, зі здобуттям Україною незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році храм, який майже півстоліття був безлюдний і дуже занедбаний, отримав нове ім'я на честь святих Ольги і Єлизавети та був наново освячений і переданий греко-католицькій спільноті. Відтоді почали проводитися ремонтно-реставраційні роботи церкви, а у дві тисячі тринадцятому році місцева влада встановила зовнішню підсвітку храму. По-особливому виглядає підсвічений храм у вечірній та нічний час. З дві тисячі чотирнадцятого року можна відвідати оглядовий майданчик на одній із башт костелу. А у дві тисячі шістнадцятому році тут встановили перший в Україні іконостас з вітражного скла. Костьол споруджено на кам'яному фундаменті з цегли, з широким використанням білокам'яних деталей в оформленні інтер'єру та екстер'єру. Це тринефна базиліка з широким центральним нефом та вужчими і дещо нижчими трансептом та трохи вужчим від нефа вівтарем. Західний фасад костьолу з трьома порталами увінчує монументальне розп'яття з предстоячими. Наявність даної композиції – одна з характерних особливостей авторського почерку Тальовського. Фасад флангують дві симетрично розташовані башти, завершені високими стрімкими шпилями і увінчані хрестами. З північного боку костьолу виступає вісімдесятивосьмиметрова вежа, завершена високим шпилем з фігурою святої Єлизавети на північно-західній грані. Костьол накритий високим стрімким дахом, інтер'єр костьолу розкритий в глибину. Центральний неф перекритий зірчастими склепіннями з нервюрами, бокові – хрестовими склепіннями з нервюрами, а вівтарна частина – зімкнутими склепіннями з нервюрами. Нефи розділені колонами з різьбленими капітелями. Вгорі по обидва боки центрального нефу перед вівтарною частиною стоять фігури дванадцяти апостолів, зображених в туніках. Кожен з апостолів має свій атрибут. Апостол Петро тримає ключ і книжку, символ влади законодавчої, влади навчання. Апостол Павло – меч, знаряддя мук. Апостол Іван – келих, знаряддя отрути, з якого з'являється змія. Апостол Андрій – книжку, символ влади науки. Апостол Яків – старший, сувій, визнання віри. Апостол Пилип – столярний інструмент, оскільки будував величні святині. Апостол Яків – молодший, ніж, знаряддя мук.
Апостол Юда Тадей – розгорнутий сувій, знаряддя віри. Апостол Фома – сувій, визнання віри. Апостол Варфоломій – ніж, знаряддя мук. Апостол Матей – книжку, як символ влади навчання. Апостол Симон – книжку і пальму, символ навчання і символ мучеництва. Отже, тут представлений колегіум апостолів, які уклали символ віри. Це допомагає вірянам глибшому усвідомленню віри. Оформленні інтер'єру домінує мармуровий головний вівтар, який є однією з кращих робіт відомого львівського скульптора кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття Петра Войтовича, що належить до найбільш характерних творів львівського мистецтва свого часу. Цей вівтар – один із рідкісних творів такого роду і цікавий ще й тим, що зберігся на своєму первісному місці. По боках табернакля два симетрично розташовані ангели на колінах. Крім головного вівтаря, у костьолі збереглись також фігура Христа в каплиці, котра завершує лівий неф, і три розп'яття під хорами та в крипті. У Ельжбеті багато ікон. У бічних вівтарях є ікона Ісуса Христа, Боже милосердя та ікона Миколая Чудотворця. У храмі також є ікона Матері Божої Неустанної Помочі та Неопалима Купина, ікона Хрещення в річці Йордані, ікона Тайна Вечеря, ікона княгині Ольги, ікона мученика Йосафата та копія ікони Кохавинської так званої Матері Божої. Отже, можна з упевненістю сказати, що церква Ольги і Єлизавети у Львові є обличчям міста. Чарівний архітектурний ансамбль справляє перше яскраве враження. Рекомендую усім гостям нашого міста, які прибувають потягами, оглянути фасад та інтер'єр величної Ельжбети.